Дітки, подивіться, що в нас виросло на городі. Впізнаєте? Це картопля, так? Вона в землі сидить, а зверху ось така виросла картопелька. Це будуть кабачки. Ось бачите, відцвіли і будуть зав'язуватись кабачки. Їсте ікру з кабачків або смажені, або оладки. Ось такі вони тут будуть. Так, ну це ви впізнаєте, я думаю, що в нас тут росте. Це томати, помідори теж квітнуть і там будуть плоди. Переходимо до іншого городику. Що у нас тут? Вгадаєте, що це росте? Вгадайте, запитайте у батьків. Це не скажу, це вам завдання. Так, це ви теж знаєте. Петрушка, да? Ось така. Ось така петрушечка, вона на сонечці у нас росте, так виглядає. Тепер подивіться сюди, що це за рослина. Угу. Такі листя в неї довгі, да, зелені і не квітне. І от там заховалась листячка. Я вам підкажу, це буде, дітки, кукурудза. Так, з такими великими плодами, коли дозріють. Ось такий городик.